Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану диявол будуть впливати на нас сьогодні, 15 листопада 2024 року? Енергії дня будуть нейтральні, тому трішки дія буде цих енергій послаблена. Але все одно на цей день будуть очікувати справи, обов'язки, можливо, буде багато роботи, і потрібно враховувати, що обставини можуть бути вище вас. І це варто розуміти, коли будете планувати свої справи. Можливо, виникнуть якісь непередбачувані обставини, які можуть сплутати ваші плани. І в цей день варто не поспішати приймати якісь пропозиції або робити висновки, тому що наразі ви не все бачите і, можливо, навіть не все і розумієте, тому що, можливо, не володієте необхідною інформацією. А можливо, хтось буде намагатися скористуватися вами для досягнення своєї мети. На роботі і в бізнесі, ну, можливо, хто планує, то це будуть крупні фінансові вкладення, а можливо, хтось зіткнеться із спекуляцією. Також на цей день, можливо, буде залежність від існуючого положення справ, від партнерів, від роботи, від обставин, від всього. Тому наразі, щоб ви не починали робити, щоб вирішити свої питання, вам якась підстраховка повинна бути. Тому що це день бізнеса, ризику і авантюр. В особистих стосунках, ну, хто в партнерстві, то, можливо, більше будуть такі бурхливі сексуальні стосунки, тому що сильна пристрасть може про себе так заявити конкретно в цей день. Також може відчуватися залежність партнерів один від другого. І якщо ви наразі захочете з кимось познайомитися або налагодити контакт, то будете відчувати свою привабливість, можливо, якийсь магнетизм від вас буде йти для того, щоб ви до себе ну, притягували тих партнерів, які вам будуть потрібно на цей день. І порада на сьогодні. Порада буде у тому, щоб ну, не впадали у понадмірну залежність будь-від чого. Тобто, можливо, від своїх сексуальних стосунків, у когось це може бути залежність від фінансів, від грошей. У інших може бути залежність, ну, на якихось матеріальних цінностях, тобто, можливо, ви захочете щось або сильно буде хотітися придбати щось, Можливо, вам захочеться маніпулювати оточуючими, щоб ви могли досягти своєї мети. Або хтось буде намагатися вами проманіпулювати таким чином, щоб ви були в залежності від тої людини. Тому вам сьогодні потрібно бути особливо пильним. Також варто звернути увагу на те, що ситуації цього дня можуть бути поза вашим контролем. Ви сьогодні можете зіткнутися з обманами, або ви можете прийняти бажане за реальність, ту, яку вам хотілося би бачити. Тому ситуації сьогодні мають бути невизначені, незрозумілі, і вам все потрібно продумувати, відстежувати свої думки, дії перед тим, як якісь рішення приймати. Також на сьогодні, можливо, для вас якісь такі привабливі пропозиції будуть, але ви повинні розуміти, що не варто вірити всьому, що будете чути у цей день. Краще більше подивіться на ті ситуації і на ті обставини, в яких ви знаходитеся, більш реалістично. І взагалі краще більше сьогодні спостерігайте, щоб дійсно визначити і побачити, що там відбувається. Ну і утримайтеся від таких конфліктних ситуацій, тому що на цей день, можливо, будуть якісь такі провокації, щоб ви знову повернулися у якісь певні залежності, а вам краще від цього відмовитися. Тобто триматися нейтралітету і дивитися, спостерігати за всім і за всіма оточуючими. А також на сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас було завжди саме те, чого ви потребуєте, але ви щоб від того не залежали. Миру вам і гарного дня!